Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вирішив записати відео і поділитися своїми думками по дропах, який дроп очікую найближчим часом, що зараз роблю і чи роблю якісь активності. З вас лайк авансом і приємного перегляду. Перше питання, яке найбільше всіх зараз цікавить, коли нарешті дроп LayerZero або іншого проекту. Всі хочуть зараз заробити. Я також очікую на вихід L0, але дуже на нього не надіюсь. Активності там вже досить давно не роблю і більше своєї уваги і своїх грошей я виділив на Starknet і zksync. Зараз постійно виходять дуже багато всяких теорій, інсайдів, що скоро буде дроп протягом тижня і так далі. Багато всяких вкидів, можливо, справжніх новин, хтось порівнює там всякі транзакції, що були перед дропом з Arbitrum. Я раджу вам просто чекати і не будувати собі ілюзій, до такого часу у вас вже мали бути повністю готові аккаунти. Також останнім часом виходять багато новин і теорій по Starknet, були опубліковані деталі нового оновлення майнету в цьому блокчейні. Оновлення буде 22 січня і в деталях пише про новий вид транзакцій, який буде включати токен STRK для оплати комісії. Така інформація справді змушує замислитись. Свої декілька аккаунтів я ще не доробив до тих значень, які планував, та й при такому газі, як зараз, робити це досить важко і недешево. Багато користувачів чекають на дроп LayerZero, щоб перелити ліквідність в Starknet. Мені навіть страшно уявити, яка комісія буде з zksync і Starknet, якщо все відбудеться за їхнім сценарієм. Надіюсь, ви дивились мої відеогайди і прокручували основні транзакції у вересні-жовтні, коли газ був найменшим цього року. Тому що зробити один середній аккаунт Starknet після дропу якогось проекту, скоріше за все LayerZero, буде коштувати 100, 150, а то і 200 доларів. І знайдуться люди, навіть багато людей, які будуть це робити. Хочу сказати, що по моєму баченні є велика ймовірність виходу Starknet вже на початку 2024 року. І якщо LayerZero далі буде затягувати, не виходити так, як всі це очікують, так як це по-справжньому їм вже потрібно, тому що ринок зараз підходящий, може таке бути, що Starknet ми побачимо першим. І це буде, на мою думку, непоганим сценарієм. У нас було багато часу підготувати аккаунти, зараз це робити набагато важче, через те, що газ виріс декілька разів. Я навіть ще на половині аккаунтів не встиг задіяти новий місяць, але на вихідних буду старатись зловити хороший газ і зробити свої аккаунти ще кращими. Ви ж дивіться по своїх можливостях, скільки ви ще можете вкласти, і також прокачуйте свої аккаунти, коли комісія дозволяє. По факту нічого не змінилось і ми надалі чекаємо виходу проєктів. По zksync я також прогнав основну кількість транзакцій і зараз темпи збавив. В середньому на аккаунт в мене 60-70 транзакцій, потрошки буду добивати і я думаю, що 100 плюс транзакцій це буде хороший аккаунт. В zksync я готовий загнати нові аккаунти, якщо буде дозволяти комісія і буде ліквідність. З цієї трійки ZK скоріше за все вийде найпізніше, а саме в середині 2024 року, можливо і пізніше. Як бачимо, ринок ожив, LayerZero ще не був готовий, а зараз готується до довгоочікуваного дропу. Ми собі голову цим не забиваємо, а максимально фокусуємось на ринку, на крутих акціях і темках. В будь-який час може появитись щось круте і нам потрібно бути готовим до цього. З цікавих акцій, в яких ми зараз з підписниками беремо участь, ви можете подивитись в моєму телеграм-каналі. Ось ми перейшли.
Буквально вчора з'явились умови нового лаунчпаду на Bybit. Знімки балансів вже почались цієї ночі, але ще можна взяти участь. В минулому лаунчпаді ми заробили, це є, можна сказати, безпроіграшний вид заробітку. Минулого разу був лаунчпад в вересні, тоді ринок був не найкращий, токен не дав іксів і вийшло на один виграшний білет 20 плюс доларів. Того разу може бути і 50 доларів на виграшний білет. Тому таку акцію я не пропускаю і беру участь. Також, що ще цікаво, вже сьогодні розпочались два турніри на біржі BingX з сумарною винагородою 500 тисяч доларів. Ф'ючерсний турнір на 300 тисяч і спотовий турнір на 200 тисяч. В ф'ючерсному турнірі можна з маленьким балансом забрати просто бомбезні нагороди, якщо ви вмієте торгувати великий PNL, великий прибуток, перше місце отримає Ford Mustang або еквівалент 110 тисяч USDT. Я більше приділяю уваги спотовому турніру, минулого разу він вийшов не найкращий, а цього разу буду дивитись по об'ємах і скоріше за все також буду брати участь і буду старатись заробити. Всі найкращі можливості, які зараз появляються, я неодмінно публікую в телеграм-каналі, тому вам обов'язково потрібно там бути і обов'язково потрібно включити сповіщення. Слідкуєте і ви не пропустите, якщо буде щось дуже круте. Надіюсь, це відео було для вас інформативним і цікавим. Надіюсь на вашу підтримку україномовного контенту лайком і підпискою. Дякую за перегляд і до нових відео. Найкраща біржа, якою я зараз користуюсь, це BingX. Одні з найменших комісій, величезна пропозиція монет як на споті, так і на ф'ючерсах, постійні акції і дуже швидкий розвиток. Реєструючись за моїм посиланням в описі, ви отримаєте пожиттєву знижку 20% на торгівлю. Ні один з партнерів біржі не запропонує вам таку знижку, тому користуйтесь.